Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 297 120 особин за добу 810 і поранено 891 360 песиголовців за добу 2430 танків 5141 одиниця за добу 29, бойових броньованих машин 9715 одиниць за добу 18, артилерійських систем 7155 одиниць за добу 30, реактивних систем залпового вогню 834 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 556 одиниць за добу 2, літаків 320 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5389 одиниць за добу 17, крилатих ракет 1538 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9507 одиниць за добу 33, спеціальної техніки 1010 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!